Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги велосипедний шолом. Даний шолом – це ідеальний вибір для любителів велосипедних прогулянок та тренувань. Він пропонує неперевершену комбінацію стилю, комфорту та безпеки. Шолом виготовлений з високоякісних матеріалів, які забезпечують міцність та довговічність. Має легку конструкцію, що робить його зручним для тривалого носіння без відчуття дискомфорту. Крім того, оснащений відмінною вентиляцією, що дозволяє підтримувати оптимальну температуру голови під час їзди. Пропонуємо до вашої уваги ліхтар для велосипеда. Даний ліхтар пропонує максимальну яскравість та надійність у будь-яких умовах. Він оснащений вбудованим акумулятором, який можна легко зарядити через USB, що робить його екологічно дружнім та зручним у використанні. Цей велосипедний ліхтар має водонепроникну конструкцію, що забезпечує його надійну роботу навіть під час дощу. Даний ліхтар стане незамінним аксесуаром для безпечної велосипедної подорожі. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий велокомп'ютер. Даний велокомп'ютер із GPS призначений для велосипедів дорожнього та гірського типу. Він має безліч корисних функцій, включаючи вимірювання швидкості, пройденої відстані, а також запису маршрутів та багато іншого. Комп'ютер має водонепроникну конструкцію, що забезпечує його роботу навіть під час дощу. Він також сумісний з Bluetooth, що дозволяє підключатися до інших датчиків та аксесуарів, таких як пульсометр або датчик каденсу. Пропонуємо до вашої уваги протиковзкі велосипедні рукавички. Дані спортивні рукавиці з відкритими пальцями забезпечують відмінну вентиляцію та захист від ковзання. Вони виготовлені з дихаючого матеріалу, що забезпечує комфорт навіть під час інтенсивних вправ. Рукавиці ідеально підійдуть для поїздок на гірському та шосейному велосипеді. Завдяки своїй структурі вони чудово пом'якшують удари та вібрацію під час їзди нерівною місцевістю. Це незамінний аксесуар для комфортної та безпечної велосипедної подорожі.
Пропонуємо до вашої уваги карабіни з замком. Даний карабін довжиною 8 см – незамінний аксесуар для рибалок, який дозволить зручно кріпити додаткове спорядження до вашого рюкзаку або жилету. Він підійде не тільки для професіональних рибалок, але й для любителів активного відпочинку. Завдяки своїй надійній конструкції він також може використовуватися в міських умовах як стильний брелок для ключів. Карабін оснащений спеціальною гвинтовою муфтою, яка забезпечує надійне кріплення в закритому положенні.